Молитва проти колдунів та знімає всяку ворожбу. Тобі подобає пісня, Боже, в Сіоні, і тобі піднесеться молитва в Єрусалимі. Почуй молитву мою, до тебе приходить всяка плоть. Безліч гріхів перемагає нас, але ти очистиш беззаконня наші. Блажені, кого ти обрав і прийняв, щоб він оселився у дворах твоїх. Наситимося добром дому Твого, святого храму Твого. Дивний у правосудді, вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти той, що поставив гори силою Твоєю і підперезаний могутністю. Ти втихомирюєш бурхливість моря, шуми хвиль його і повстання народів. Устрашаться від знамень Твоїх усі, що живуть на землі. Ранок і вечір красою прославлять Тебе. Ти дбаєш про землю і напуваєш їх, приумножуєш багатства її. Ріка Божа повна води. Ти вирощуєш хліб від землі, бо так впорядкував її. Ти напоюєш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її. Ти прикрашаєш її рослинами. Ти благословиш вінець року благості Твоєї, і поля Твої сповняються врожаєм. Вкривається травою пустеля і радістю узгір'я наповняються. Долини наповняються отарами, і лани покриваються пшеницею. Все радіє, все співає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякдень, і повсякчас. Амінь.